Так, друзі, сьогодні чергова серія про теплак та FPV. І, будь ласочка, не засипайте мене повідомленнями, який тут теплак. Байдуже поки який тут теплак, воно ще не працює. Нічим ділитись. От ви побачили, у мене воно якось показує, але воно якось показує, а не нормально. Тому є деякі проблеми, які я не буду озвучувати. Чому? Тому що нас дивляться і за поребриком. Це перше. По-друге, поки я борюсь з цими проблемами, не думайте, що вони у вас рішаться самі по собі. Тому нічим зараз ділитись. І так, рама Darwin FPV 9, та це, по суті, та й не важливо. Я з нього скрутив таку камеру і на місце неї прикрутив тепловізійний глаз. Думаю, що багато хто з вас вже зрозуміли, що це за глаз. Так, чому він грязний? Тому що я вчора спробував політати, прикрутив передавач на 5,8, антенну зробив сюди. Живлення взяв від батарейки на спині дрону. От. І прикрутив сюди відеосигнал, а саму камеру розмістив під дрон між цими датчиками. Ну і коли я це все вмикнув на вулиці, <laughs> я не спробував в майстерні, я побачив сумасшедші поміхи, просто капець. Чому? Тому що цей дрон теж має 5,8, і воно одне друге забивало. Як я тільки не пробував ту антенну змістити, ну, толку не було, я піднявся на висоту десь приблизно 50 метрів, картинка була вяла, ніяка. Коротше, я вирішив, що таке навіть і показувати нема ніякого смислу. Дрон або як посадив, упоров теж його, ну то ладно. Єдине, що лопасті трошки побив, а так все ціле, ще буде літати, нікуди не дінеться. Так, ну і що ми маємо? Я під'єднав окуляри, але щоб вам було трошечки зручніше, я ще додатково вивів на екранчик. Зараз ми в екран бачимо екран тепловізору. Тепер бачимо мою руку з телефоном. Екран знизу дійсно гріється, бо там підсвітка матриці знизу. Світлодіоди трошки прогрівають панель. От. Що ми зараз зробимо? Я зараз нагрію оцю болванку зелену і піду розташую її десь на вулиці. От, і трошечки погуляю, може ми ще й кота знайдемо. От, гріти я буду термофеном. От. Ну і запишу вам на карту відео з екрану. На вулиці зараз повна темрява. На годиннику ми маємо у нас 21:12. Так, ну і я починаю гріти.
Так, ну що я хочу вам сказати про якість цієї матриці. Це найдешевше рішення, яке коштує, я вже казав, 12, майже 12 тисяч гривень. Ну, щоб десь з висоти в полі розрізняти, наприклад, в посадці бойову техніку, можливо, живу силу супротивника, то може якісь силуети воно і буде, але воно, мені здається, того не варте. Буду повертатись до тої матриці, яку я тестував до цього. От. Там ціна була до 20 тисяч гривень. Думаю, наступне відео спробую зробити, ну, не затримувати. Я вже покажу, напевно, порівняння в різницях між цим і більш кращою матрицею.